Цей випуск буде про мене, ну тобто я Ганнібал, це мій гараж, і як взагалі це починалося, на які граблі я ставав, і, скажімо так, як я до цього взагалі дійшов. Ну, спочатку, взагалі, по історії приміщення, воно було побудоване, е, якщо не помиляюсь, в сімдесят восьмому році, і це було науково-виробниче приміщення, скажімо так, обслуговували колгоспи на той час, ну, ферми, колгоспи, таку, всяку таку штуку. Тобто вони займалися важкою технікою. Щось точили, щось робили, щось винаходили. Тобто був такий дослідницький центр. В двохтисячному році попередній власник викупив це у держави. Чи тоді, я думаю, що це не у держави, там було багато власників, тих, хто тут працювали, типу вони всі було в комунальній власності це все. І потім він, я так розумію, що викупив це все у них і став вже єдиним власником цього всього щастя. Що він також займався технічною такою діяльністю, він е, точив щось, у нього була там токарка своя, виробництво своє. В районі чотирнадцятого року це все вже стало, того що була криза, і е, по факту, ну, коротше, його бізнес, можна сказати, що загнувся. І вони так з пустого в порожнє перебивалися, ну, майже до двадцять першого року. Ну, це насправді печально, того що ну, тобто такий бізнес сам по собі, якийсь виробничий, він не розвивається, тому що значно дешевше заказати щось в Китаї і не робити це в Україні. Ну, мені би дуже хотілося б, коли закінчиться війна, щоб люди, які займалися іменно технічкою, іменно якимось виробництвом, вони могли в цій країні типу, розвиватися. І вони це робили не на останні гроші, і щоб це було доступно для того, щоб ми могли отримати кредит, бо нам треба купити станок якийсь точний, який коштує там більше ста тисяч доларів. І він просто йшов в банк, як в будь-якій цивілізованій країні, і йому під цей станок видавали якусь суму грошей, і він собі працював і збільшував свої об'єми виробничі. Ну, це було би дуже круто, мені так здається. Якось так.
В двадцять першому році, в грудні місяці, я дав за неї задаток. Це вже моя особиста будівля. І вже ми почали тут готувати, робити ремонт, вивозити речі е, минулого власника і готувати це вже все під себе. Так сталося, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні сталася війна. Саме в цей день е, ми заливали оцю підлогу.
Кого паніка? Пацани хуярять бетон. Бо того, що все буде добре.
Промислова підлога, яку шліфували, скажімо так, з ранку до е, ціл-, цілу ніч і до наступного ранку з наступного дня. Ми не знали, що робити, як взагалі з цим боротися, типу, і ну, не знали, чи варто це робити, чи не варто робити, але все-таки вирішили це зробити і, ну, будемо надіятися, що не прогадали. Якби мінімум вже ми, грубо кажучи, майже півтора року все-таки працюємо тут, і слава Богу, тут все добре. Ми сюди переїхали десь в квітні місяці, точніше, якщо бути точним, першого квітня. Все починалося з ось цих чотирьох підйомників. Ми їх тоді поставили. Це були останні чотири підйомника, яких можна було купити взагалі в Україні, тому що вільних підйомників вже не було. Весь склад, він знаходився у Харкові, і він був на окупованій території. І, скажімо так, це я забрав ті, що були по Україні, типу мені звезли всіх їх сюди, і от ми поставили тут чотири підйомники і так почали працювати. Більше тут особо нічого не було. І так, місяць за місяцем, скажімо так, слава Богу, трошки ставало краще там з якимось інструментом, запчастинами. І ми вже на сьогоднішній день маємо ще плюс три підйомника. Це вже у нас цей цех забитий, можна сказати. Далі у нас тут вже стоїть і працює, функціонує повністю розвал сходження. І нещодавно ми встановили вже шинку. Поки що я її, ну, якби не запускав, ми так обслуговуємо тільки своїх клієнтів. Про шинку, я думаю, що ми теж знімемо досить цікавий відос, тому що це максимальний топ, того що він з нагрузочним роликом, і він покаже, наскільки у вас крива резина. Пізніше розкажу вам, наскільки, чому це треба, для чого це треба, чому він коштує взагалі стільки грошей і чому на ньому, скажімо так, робота буде коштувати дорожче, ніж на звичайному шиномонтажі. Це буде пізніше. Ви бачите тут такі стіни, ми їх взагалі не робили нічого. Тобто, що я зробив першим ділом ще <laughs> до війни? Я зробив отут повністю у нас бокс шістсот квадратних метрів, я зробив теплу підлогу. Чому? Тому що я, мабуть, що за все життя, я настільки намерся, колись я працював в, у мене такий був перший бокс з отакими щелями в, у воротах, і він абсолютно без, був без обігріву, мінус двадцять, я там на землі, без підйомника, без ями, я знімав там коробки з машин. І було нормально все. І одним наборчиком інструменту, бо не було навіть за що його купити. От зараз у нас тут тече по факту криша.
Ми отак захищаємо е, лазера на розвал. Вже з тої сторони проросла травинка. Смішно виглядає, як на мене. Хоча це насправді дуже печально, бо того, що е, обладнання Hunter чотирикамерне стоїть кучу грошей і може бути біда. Думаю, якщо все буде добре, то е, до кінця цього року, двадцять третього, я постараюсь перекрити е, дах для того, щоб він не тільки на наступну зиму ми будемо в сухості. Я так надіюся. Це у нас комната срача. У мене є така велика проблема, я не вмію складати речі. Тобто я взагалі не розумію. Тобто в мене завжди був срач, я не можу це сказати хлопцям, як це правильно зробити. І от у нас, наприклад, в цій кімнаті, це у нас така інструменталка, там далі лежать всі приспособи. В наявності, типу, я нікого, я не дуже люблю позичати, і недавно я перестав взагалі давати в оренду всі прилади, тому що люди їх просто вхуйкали. Зараз ми вже запустили, варимо алюміній. Е, ну, коротше, думаю, що ще зовсім скоро, зовсім скоро ми і перейдемо на новий рівень, і будемо варити і вихлопи, і колектора, і тому подібне. Ну, трошки треба часу. Це у нас другий цех. Тут у нас буде підрозділ побудови спортивних автомобілів. Наразі ми займаємося, скажімо так, тут достройкою Е тридцять чотири. Це машина, яка вже стоїть, мабуть, років десять. Її власник наказаний. Я ще колись дуже давно свапнув в неї п'ятдесят сьомий двигун. Ну, це десь більше десяти років назад. І він, коротше, я його виліз, там під капоточку так все гарно зробили. І він, коротше, прибухнув чуть-чуть і знайшов забор. Якось так. Я на нього дуже обідився. І так воно затягнулося, затягнулося, затягнулося. Але зараз ми <clears throat> вже там стоїть тридцять п'ятий з Е шістдесят дизель на механіці. І от нещодавно ми почали ним нарешті займатися. Ну, а це моя тридцять шоста. Зараз ми, скажімо так, обзавелися всякими тулсами для того, щоб обробляти метал. Підсилюємо кузов, варять хлопці стапель, будемо його піднімати, підсилювати, робити, скажімо так, максимально легкий кузов для дріфта. Тож ми вам це розкажемо, цю всю історію побудови цієї машини. І побачимо, це більше, скажімо так, комерційний проєкт для того, щоб показати, що ми можемо. То, ну, якщо ми вже виходимо на ринок побудови корчів в Україні, треба про себе заявляти. Тобто це треба побудувати і потім кудись їхати. От зараз ми цим і будемо займатися. Перший поверх в адмінбудівлі ми відводимо повністю під С Т О. А другий, третій поверх, ну, або ми будемо здавати під офіси, або хотілося б там зайняти все місце будь-чим під автотематику. Тобто від пошивки рулів, пошивки салонів, там, до автопідбору автомобілів США, там, з Європи і тому подібне. Тобто, думаю, все можливо, і ми до цього ще дійдемо. Просто треба трошки чуть-чуть мені часу. Тут у нас, до речі, там зараз якраз дороблюється ремонт, там будуть у нас сидіти хлопці.
І навіть все буде класно, того що буде окрема роздягальня з душиками. Ну, це моя мрія, я думаю, що це те, що буде зовсім-зовсім скоро. Це у нас хол, буде тут велика кімната очікування, буде здоровезний диванчик, столик журнальний з ве дванадцять блока. Клієнти зможуть почекати, поки буде зроблений їх автомобіль. Але в наступному році зробимо так, щоб клієнт в ремзону не попадав взагалі. Тобто менеджер-прийомщик забирає ваш автомобіль, ми робимо технічну мийку і завозимо його на підйомник. Так воно має бути, без спецпропуску і ну, спеціально для того, бо того, що треба щось людині показати, туди, щоб ніхто не шастав. Бо зараз у нас є така проблема, що у нас всі ходять, кому не лень. Я вважаю, що це типу неправильно і треба від цього е, позбавлятися. Просто на, зараз на це немає всіх технічних умов. Максимка. Та сиди, що ти? Ти щось робиш, важно. Це наша менеджерська кімната. Буквально на цьому тижні ми її здали. Тут вже все досить гарно. Виставочка у нас така, тут запчастини, які нам постійно потрібні, тобто масла, фільтра і тому подібне. А тут буде наш товар, який ми продаємо, тобто це наші даунпайпи, наш мерч, ну і всякі там фарки, рулі, і всякі круті штучки до бі ем дабл ю. Все гарно, як там на інстаграмних картинках. А зараз ми вам покажемо, як ми жили рік до цього. Цілий рік. З надією того, що це ми добудуємо. І точніше доробимо ремонт. Пошли з нами. От ми зараз піднімаємося по сходинках і потрапляємо повністю в Радянський Союз. Як ви бачите. Ну, це типу хтось щось хотів тут зробити в якихось двохтисячних роках. Воно вже відпадає. Коли я взяв це приміщення, тут ще були типу двері, був зроблений абиякий ремонт. Ми це все розвалили. Бо я надіявся, що буде значно легше жити, і що ми це все зробимо, і тут все буде круто, значно швидше. Но вже більше півтора року. І другий поверх, як був нечіпаним, так ним і лишився. Ми тут навіть не зробили ні світла, ні опалення. Ось в такому срачу ми по факту прожили рік. Ну, тобто не ми, я більше в цеху. Пацани тут, менеджера просиділи. Чому так? Тому що у нас були дуже великі проблеми там з фарбуванням стін, фарба не сохла, були блекаути, було дуже холодно.
Які вже раз стіну красиш?
Фарба проявлялася різними кольорами на одній тій самій стіні.
Тільки наші стіни нас підвели. Нічого, теж буде гарно.
І, коротше, оце ми тільки його зараз доробили і тиждень назад здали, скажімо так, перший поверх. Отак, по факту, тут все було би не було, коли куди складати ті запчасті, все лежало просто під ногами для того, ну, мабуть, що не було сенсу його переносити. Я дуже хочу від цього позбавитися і нарешті, щоб коли люди приходили, там було гарно. Це саме головне, що, що би хотілося. Чоловік, який продав мені це приміщення, він дуже прив'язується до речей. Те, що я вважаю, що воно нам просто вже не потрібне, там якісь там радянські станки, радянська якась техніка.
І от він дуже до нього прив'язаний. І я звідси, <clears throat> що в мене тоді була вешка Мерседес, я звідси вивозив просто різні там старі корчі. Їх я би здав би їх відверто на металолом, тому що в них немає майбутнього, а вони займають місце. Ну, я взагалі завжди типу викидав все старе, я просто викидав. Я люблю викидати, як мінімум я ж кажу, що я не знаю, як його складати правильно. От ми навіть на сьогоднішній день розмовляємо з цим чоловіком, і він каже, нафіга воно мені все було, я би його просто краще викинув би, ніж, ну, навіть те, що його звідси перевозити до нього на другу там територію, це з'їло кучу грошей, кучу сили, кучу енергії. І це просто безсмислено, бо ти все рівно тим не користуєшся. Тобто його іноді треба оці речі просто взяти, викинути і жити далі. Просто перешагнути за це і все. Ще я люблю ходити і отак от робити. Ну, правда, я його вже ободрав все, що обдралося. А, отут зараз обдереться. Воно час від часу відсихає. Не знаю чого. Дуже люблю це робити. Такс. Це наш третій поверх. Оце кімната, яка, по факту, якби не наші запчастини, які ми сюди накидали, вона максимально лишилася радянська. Стоять шкафи, в яких складені радіодеталі ще тих часів. Сиділи типу люди, паяли, паяли схеми, і вони займалися обслуговуванням радіостанцій, які там їздили в всяких машинах, типу на фермах в той час. І тут вони саме цим займалися. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість там паяльних столів. А, ще один ми знизу знесли, я зараз його поки що користуюся. От такі, от така от кімната, до якої ще до цього часу ніхто не, не доторкнувся взагалі рукою. Зараз у нас тут такий типу склад. Взагалі тут було ізначально три кімнати, стінки були з гіпсокартона. З часом вже трошки підтікала криша, вони розм'якли, ми їх просто все розвалили. Спочатку тут була актова зала. Тут було би дуже круто зробити, як на мене, завідуху, щоб це було не просто С Т О, а тут було би місце такої тусовки, коли ми збиралися всі, наприклад, по вихідних, пили би тут каву, можливо, тут, не знаю, жарили якісь барбекю, спілкувалися на автомобільну тему. Ну, типу, у нас не просто С Т О, ми дуже так тісно спілкуємося з клієнтами, у нас є своя автомобільна тусовка. Я більш нічого не розбираюсь, крім автомобілів. І я не збираюся, типу, з цього вилазити і там пригати в якісь другі теми, бо там, типу, можна більше заробити. Але, ну, мене це не цікавить. Я розбираюся в цій темі, я хочу тут бути абсолютно і повністю. Весь прикол в тому, що якщо на третьому поверсі у нас все-таки буде кафешка, то ось тут, над третім поверхом, я думаю, що тут буде дуже крута тераса, викладена повністю таким склом обмежувальним. І тут можна буде навіть поставити костер, в якому буде готуватись м'яско. І це буде просто максимальний топ, коли там крутяться тачки, а ти сидиш собі тут, під зонтиком, п'єш кавуську або обідаєш смачненьким чимось. Я думаю, що це буде круто. Отут у нас планується парковочка. Це для того, щоб наш стаф міг залишити там машини, щоб ми їх вже не заганяли всередину. І тут вже буде значно легше там лишати машини, буде їх Візуально здаватися, що їх менше тут у нас на території, тому що у нас по факту вже часом буває таке, що немає куди навіть притикнути машину. Ну і, типу, дуже зручно буде те, що у нас там є другий вхід. Приїхав, там зупинився і зайшов прямо до менеджерів, наприклад, чи сюди в офіси. І, ну, не треба заїжджати. Можливо, навіть там зробимо якийсь паркан для того, щоб машини не, не, не їздили сюди чужі машини. Якось так. Взагалі, коротше, я звідси, з цієї території, якщо не помиляюсь, то вивезли на смітник десь, ну, коротше, біля двадцяти камазів повних. Воно збиралося так багато-багато років. Тут ще були такі там будки всякі стояли, всяке таке, і воно, от, грубо кажучи, щоб його поприбирати, то прийшлося викинути на це немало грошей. Останнім, що ми зараз зробили, буквально це декілька днів назад, ось ця парковка, що ви зараз бачите, засипана щебнем. І за рахунок того, що типу, воно все було засипано землею, під нею просто згнив асфальт. Тобто він, типу, мав би бути цілий, був би цілий, якби. Але так як люди його засрали, типу, зараз прийдеться перекладати новий. Е, я думаю, що ми тут зараз теж його чимось підсипемо, і типу, тут все буде досить гарненько. І вже тут можна буде також паркувати машини. А взагалі в планах в мене на майбутнє, коли я знову стану багатою людиною, я тут зроблю, побудую типу, ще будівлю повністю над парканом, і тут будуть мийки, покраски, і там рихтовки, і тому подібне. Отут я дуже хотів би на цьому місці зробити під стеклом, щоб тут, наприклад, стояла наша сорок шоста або ще якась така машина, яку ми типу, потім зробимо. І, типу, вона буде з підсвіточкою, типу, в контейнер сюди заїжджати, і тут просто стояти під склом. Як на мене, це було би дуже круто. Вся взагалі будівля, вона буде також зашита е, металом і в кольорі антрацит. І вже у нас були дуже страшні, типу, подпорні стіни, тобто ці, що ви зараз бачите, сірі, і навіть туалет у нас сірий. Ну, я просто психанув, пофарбував його в такий от колір, воно значно вже стало гарніше, бо було просто жопа. Воно, типу, було таке біле, ще таке полуоблізше з радянських часів, і воно дуже-дуже так, ну, навіть не можна було машину всередині сфоткати. Ми от таким варіантом його просто задубасили з фарбою гумовою, і воно виглядає досить непогано. Ще тут треба розібратися з клумбами, бо це все дуже дорого, бо от я завжди мріяв про туйки. Нарешті, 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 нарешті я їх от тут посадив, у мене вже вони тут є. У нас тут сорок п'ять, здається, туйок, якщо я не помиляюсь. Ну і зараз ми тут ще прибираємо, бо це теж має забрати попередній власник. І коли він забере, то ми його повністю аж туди так до туалета, типу, продовжимо ці туйки. Ну, тут по цій стороні це теж є проблема, бо тут дуже багато зілля. Я його зараз кроплю, рощу, потім знов кроплю, коротше, щоб його випилити повністю, щоб тут зробити якусь більш-менш гарну... Не знаю, що тут зробити, коротше, як його зробити, бо того, що це так дорого, що ну його в сраку. Я вам чесно скажу, це просто максимально дорого, бо мені за цей кусочок сказали, навіть банально його просто засіяти травою, це більше п'яти тисяч доларів. Коротше, Не на часі такі гроші на це витрачати. Але я думаю, що є дешевші способи, і ми його просто так гарненько підробимо. Наші ворота. Ми тут нарешті розібралися, у нас є велика біда в тому, що у нас база нижче за решту баз, і в нас іде е, тут поток води. Ми нарешті зробили такого лотка, яким відвели повністю вже воду від нашої території. І, слава Богу, до нас вода вся, типу, з вищих територій до нас не заходить. Це теж є вже нарешті велике досягнення, якщо чесно.
Я б тобі щось сказав би, але змуля в твою дирку залазить, то чого я маю не влізти в цю?
Ну і от зараз ми дороблюємо паркан. Це роблять мої друзі, які просто, коли в них, скажімо так, є віконце якесь в їхній роботі, приходять і там, ну, інсталюють мені паркан по-дружески, можна так сказати, там трошки дешевше, ніж там хтось би зробив би це інший. Ну, в основному дуже багато чого я роблю своїми руками, тобто з мене там часом хлопці сміються, що я би міг би сидіти в комп'ютері, клацати і заробляти на цьому багато, набагато більше грошей, але я там хожу, кошу траву. Іноді хочеться, типу, коли багато нервів, коли багато всяких хоботов, береш, заводиш тример, ну, розгружаєш голову, відходиш від цих проблем і далі пішов, можна піти і включатися, коротше, в роботу. Якось так. Якщо ви хочете, щоб я більше вам розказав якихось технічно-організаційних моментів, як в мене влаштований бізнес, як я його бачу, як я його веду, пишіть. Я думаю, що ми знімемо окрему історію. Це просто мою морду на всю камеру, і я вам буду просто розказувати, як це все робиться. Якщо вам цікаво, пишіть, і ми про це вам розкажемо. Поки що дуже вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку. Якщо вам подобається наше С Т О, пишіть, може у вас є якісь гарні ідеї, чи може ви хочете прийти і попрацювати, нам зробити гарний газончик. Пишіть, дзвоніть, ставте вподобайку і чекайте наступних відео. Всім гарного дня!